Він каже, припинення вогню. Ми кажемо, у нас є план припинення вогню. Пропонуємо припинити вогонь з неба, дрони, ракети і балістика. Пропонуємо припинити вогонь на морі. Ми беремо зобов'язання не атакувати. В нас, в принципі, парадоксально, але в Чорному морі ініціатива в руках, розумієте? І ми пропонуємо енергетику не атакувати. Ми вас зараз ен пе зе криємо, ви нашу енергетику криєте. Можемо взяти таке перемир'я. Ви хочете перемир'я, ми готові. Тобто в Трамп постійно народжує ініціативи для того, щоб в переговорному процесі свого візаві, ну, скажімо так, підводити до потрібного йому результату. Тому ми не повинні цьому дивуватися. Це тактика людини, стратегія, можливо, навіть на переговори, яку він виробив. І Україна завжди є що відповісти. Хочете перемир'я, ми готові. Але не перемир'я на суходолі, де mm-hmm. візьме Путін паузу на кілька місяців, щоб потім своїх підлікувати поранених, десь набрати ще серед знедолених народів, які ще досі живуть в цій імперії російській, набрати кілька десятків тисяч рабів, які підуть штурмувати посадки, набрати ще, не знаю, Північній Кореї чи десь інш, якійсь іншій країні сателіт ще піхоту і потім поновити цю війну. Ми до таких перемир'я не готові. У нас зараз на суходолі, якщо ми йдемо про лінію зіткнення, сімдесят відсотків вражень здійснюється дронами. В принципі, тут американська допомога критична, але не настільки, щоб повністю зупинити всі бойові дії на умовах, які нам нав'язують. Ми готові, але тоді це має бути перший етап, як ми пропонуємо. Ми ініціативу не відкидаємо, але йдемо з власними пропозиціями. І це дуже важливо, що наша влада українська реагує в такий спосіб. Вона не каже, ні-ні-ні, ми цього не хочемо, або піднімає руки і каже, ми здаємося, все, що ви нам нав'язуєте, ми приймаємо. Ні. В нас на вашу ініціативу є своя ініціатива, і ми пропонуємо цю ініціативу ще набагато раніше, ніж ви почали пропонувати нам припинення вогню. Так само санкції. Постійно Україна продукує вже майже двадцять пакетів. Група Єрмака пропонувала накладати санкції. І саме парадоксальне, і навіть кумедне, що Захід ці санкції потім приймає. Він каже, ви були праві, але затримка на півроку, на рік дозволила російській владі накопити ресурси, знову виготовити ракети, знову виготовити там зброю, яку вони потім використовують проти України. Якби це все робилося вчасно, то війна б закінчилась набагато швидше і набагато кращим для демократії, глобальної демократії результатом. Тому Україна тримає ці ініціативи завжди на поготові. І не треба сподіватися, що ми відступимо від власної тактики ведення переговорів.
Ну, ви про